Всім привіт! Сьогодні пропоную найпростіший варіант, як можна смачно засолити оселедець. Для цього рецепту мені знадобиться оселедець, я його вже заздалегідь розморозила, гарненько вимила. Солити я його буду в ось такій пластиковій ємності, також можна використовувати скляну банку. Також мені знадобиться холодна вода, сіль, цукор, лаврове листя, коріандр, лимонна кислота, чорний перець горошком, гвоздика декілька штук, якщо є. Якщо немає, нічого страшного, можна робити маринад і без неї. Беремо кастрюльку і будемо готувати маринад. В неї виливаємо воду. Кількість інгредієнтів буде в описі під відео. Відправляємо в кастрюльку всі приправи. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Коли маринад закипить, залишаємо його кипіти декілька хвилин, щоб цукор і сіль повністю розчинилися. Вимикаємо вогонь і залишаємо для того, щоб він повністю охолонув. Маринад охолонув, заливаємо ним рибку. Накриваємо і ставимо в холодне місце на одну добу.